Вітаю, мої любі, вітаю, мої хороші. А, сьогодні я хочу разом з вами зробити ось таку коробочку. Дуже цікаво, і як її можна продати. Мені поступило замовлення, мені дали повний карт-бланш. І в мене є дуже класна ідея, як а, зробити ось таку класну коробочку, дорого, вишукано і стильно. З чого ми починаємо? Починаємо з квітів. Перш за все, щоб вони стабілізувалися. А потім поїдемо далі. Так, ну булочки ви вже знаєте, як робити. Я роблю їх з насадки переходничок. Це в мене були о, бумажечки з попередніх квітів, і вони такі більш-менш чистенькі, тому я... І вони приклеїлись гарно до цвяшка, тому я їх не від'єдную, а тут же і відсаджую. Я думаю, що всі так роблять. Бажано я буду робити троянди, і замовник попросив обов'язково ярко-ярко червоні, будь-які, але ну, такі ну, яскраво червоні троянди повинні бути. Тому вони в мене повинні бути ще і однакової висоти, тому булочки я отсаджую приблизно теж однакові. Тепер а, в мене я беру насадку пряма роза, ширина три сантиметри на виході, і починаємо робити наші троянди. Троянди взагалі можна робити, ну, мільйонами способів, але я вам покажу один із варіантів, який а, теж у нас на, на телеграм-каналі є така Наталочка, і вона нам показала, як зробити, ну, дуже цікаво, я ще доопрацювала і хочу показати вам, тому що я їй е, пропонувала, кажу, давай запишемо на YouTube канал. Ну, вона поки, поки що боїться, тому, може, ми її вмовимо разом. Дивіться, яка серединка. Так, тряпочка обов'язково. Зараз я швидко вам показала, а зараз я просто все це розповім. Тут, звісно, можна підтягнути.
Просто насадка широка і нею важче підтягувати. Все, і тут я просто трошечки щас закрию, щоб вони у мене були такі а, і відкриті, і келихоподібні. Ось, бачите, яка троянда? Ось такі я хочу трояндочки в наш букетик. А, так, розказую медленно. <laughs> Дивіться, спочатку від себе працюємо е, і працюємо цвяшком. Е, беремо насадочку, ставимо, крутимо цвяшок і ось так робимо ось таку серединку, закрутили. Тепер насадочка прямо і робимо ось такі пелюсточки. Вона, правда, трошечки загибає їх, ну, але ну, тут залежить від маси. До речі, точно, дівчата, ну, от фраза така мені сподобалась. дев'яносто відсотків ваших квітів залежить від вашої маси. Можна і ось так зробити. І ще. А взагалі, ось зробили ось таку серединку, да? Тепер шукаємо ось тут. <laughs> Поспішаю. Ладно, зараз ще одну зроблю. Мені ж хочеться з вами і побалакати. Тому вибачайте, зараз розберемося. Якщо вам не цікаво, ви можете перемкнути на якийсь інший канал. Зараз підтягну мішечок. Я ж нікого не заставляю дивитися саме мої відео, тому що один раз мені написали, що я дуже довго розповідаю. Ну так дивіться шорти, якщо вам не цікаво. А я так люблю. О, дивіться, яка краса. Так, тепер мовчки показую, а то я буду довго балакати. Робимо серединку. Ой, це гвіздочок, який трошки мені невдобний, ну ладно. Тепер беремо насадку прямо, трошки підняли, дивіться, і опустили. Да? Одна пелюсточка. Тепер ось тут захватуємо трошки ззаду. Працюємо від себе. Другу пелюсточку поставили. Тепер знову третю пелюсточку поставили. Можна ще четверту поставити. Тут уже дивіться, ну, як вам подобається. Можна і так залишити взагалі. Тут і буде така ну, красива, цікава трояндочка, невеличка. А, можна ще піти. І дивіться, знову ж таки, я тримаю площину. Це по-перше. А по-друге, можна взагалі вище підняти. Ну, це я ж кажу, коли ви зробите сто троянд, тоді вже у вас все вийде, тому не бійтеся. Можна ще ось так піти.
Тут я вже трошки, бачите, занижую. І все в одному, е, в, в одну сторону. А можна ще піти ось з цієї сторони і брати слідучу пелюсточку з середини. Раз, два, три. Ну і тут закриємо красивенько. Чотири. Дивіться, яка краса. Ну, зроблю ще одну, а то це, ну, дійсно скажуть, що це ти так довго розказуєш. О, у мене вже із зефірчика мало. Ну, якраз нам вистачить. Давайте я зараз оцю красиву візьму. Основку. Робимо серединку. І пішли одна пелюсточка, друга пелюсточка, третя, четверта. Бачите, насадку я тримаю тут прямо. І ось так просто зробила. Так, хопа, хопа. І, ну, але насадка прямо, ми її не відвертаємо ні сюди, ні туди не завалюємо. Це ж не півонія, щоб завалювати. Ми її тримаємо прямо. Ми тільки, якщо ми хочемо йти на розкриття, ми її відхиляємо просто от сюди трошечки, але все одно у нас ручка отак прямо. І, ну, я ще зроблю. Раз, два, три. Ну, ось тут, мабуть, піду ось таким чином. Раз, два, три. Мало, щас, бо мало зефіру. Щас напортачу. Не забуваємо протирати носик, щоб не було у нас соплей. Раз, два, три. Ну, я просто тут уже внизу роблю такі невеличкі, щоб закри... ну, по-перше, притримати, щоб товщину збільшити нашої трояндочки. Ось тут можна ще додати листочок такий невеличкий. О. Е, бачите, е, щоб вона була внизу красива, то я вже донизу вони не виходять назовні, вони там всерединки, але воно красиво. Ось така трояндочка. Вуаля! Так, я доробляю зефірну масу і потім ми профарбуємо.
Я трошечки накрутила наших трояндочок і тепер хоч, давайте пробарвимо. Але перед тим, як я буду барвити, дивіться, мені потрібен насичений червоний колір. І я хочу вам порекомендувати одну дуже класну фірму Bright Foods. Це натуральні барвники. Ось я беру концентрат забарвлюючий вишнево-червоний з батата, редиса, вишні та яблука у порошковій формі. Тому ось він в такі бутилочки пере, я пересипаю, і ось цим барвничком я буду фарбувати. І тут ще рекомендація: бажано ним фарбувати десь через півгодинки після того, як ми відсадили а, квіти. А, ну, припустимо, китайські, там бажано відразу, да, тому що потім воно якось не липне. Тут навпаки, він, а, ми зараз опудримо, потім воно ще постоїть, і вони взагалі віддають, ну, такий стає, ну, вообще такий класний, плюс бархатистий колір. Так, відкриваємо нашу бутилочку. Це, звісно, потрібно робити не на столі, а краще б десь в якомусь іншому місці. І ось я вирішила взяти ось такий натуральний їх колір. Я ні з чим не змішувала. Можна навіть залишити такі біленькі края. Теж буде цікаво, дивіться. Да. От хай так буде, да? Буде класно. І ось таким чином бутилочки, до речі, теж дівчата там комусь не подобається. Ви знаєте, я просто в захваті від цих бутилочок. По-перше, дуже легко. Просто потрібно ставити прямо баночку і просто нажимаєте. Ну, єдине, що звук такий. <laughs> А так, мені дуже подобається. Вау! Дивіться, яка краса. А ще потім побачите, як вони, ну, і, до речі, ніде не, нічого не розпшикується. Коли вони проявляться, то взагалі буде клас. Все, поїхали барвити наші квіти. І вже коли я всі зроблю, ось тоді я е, зроблю листочки, е, щоб була, м, ну, як сказати, однаковий колір зелені. Тому що, ну, неможливо змішати барвники, щоб вони були завжди однакові.
Все, поїхали далі. Так як у нас перебої зі, з електроенергією, роблю вночі вже практично. На дно коробочки я хочу положити шоколадні завитки. Тому я тільки що зробила по класичній технології на свіжій, на свіжій полуниці зефірчик. І тепер я додаю шоколад для того, щоб зробити шоколадний зефір. Для чого я це роблю? Тому що дуже багато запитань. Секунду. А, у когось опадає. Ну, по-перше, дивіться, який зефір сам по собі. Тепер я беру, дістаю, у мене він в духовці стояв. Я дістаю шоколад, швиденько ось так виливаю, вишкрябую весь шоколад. Тут п'ятдесят грамів. Рецепти всі в описі під відео, я даю посилання. Тепер буквально я роблю таких от два-три мазка, бачите? Все, і перекладаю в мішок. Мішок уже у вас повинен бути наготові з насадкою. Все робиться дуже швидко. Ой, ой, упала. М-м. О, це нереальний зефір. Ну, якщо у вас правильно збита маса, то він, бачите, ну він взагалі не осідає. Я не знаю чому. Значить, не добиваєте зефір. О, все. Цей зефір потрібно відразу відсаджувати, його в духовку не відправляйте. Все, і робимо наші завиточки. Я сьогодні взяла ось таку насадочку. Це я на тему замовила таку величеньку насадку і роблю ось такі завиточки. Можна е, по часовій стрілці, можна проти. Ну, не знаю, в принципі, насадка як насадка. Це перший раз я її вирішила опробувати. Ну, Може, для ось таких штучок буде класно. Да. Для завитків, ну, вже тепер все. У будь-якому випадку воно смачно. Тут ви можете і ложкою виложити, і воно буде смачно. Все робимо завиточки. Якщо ви взагалі боїтеся, можете на там, п'ятнадцять хвилин поставити в холодильник. От зараз зроблю проти часової стрілки. Дивіться, скільки з одного замісу. Це е, рецепт сорок, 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 сорок. Все по сорок, як ми його називаємо в нашому <laughs> телеграм-каналі з дівчатами. Все. Залишаємо на стабілізацію і починаємо збирати нашу подарункову коробочку. Все. Вуаля! Збираємо коробочку. Я збираю її на вулиці, тому що немає світла, а в мене немає часу чекати, поки його вімкнуть, тому роблю швиденько. Так, беремо коробочку. Я беру тіш'ю. Я її хочу ось так. Ой, це в мене на перекладочки. Нічого, я все одно буду їх м'яти. Так, уложили тіш'ю. Тепер на низ я беру наші, е, наш шоколадний зефірчик, і я його вирішила положити е, порційно в такі, я не пам'ятаю, як вони називаються, кексниці бумажняні. І, скоріш за всього, е, моя ідея буде, е, щоб вони були в два ряда, тому що е, хочу, щоб троянди, вони, ну, щоб коробка не закривалась. Зараз я трошечки одвину, щоб вам, може, видніше було. О, ось так. Так, перекладаю, тому що якщо я ось так троянди поставлю, вони не дуже будуть виглядати. А я хочу, щоб вони були, ну, зараз покажу, зараз побачите. Так, зминаю, перекриваю цей слой. До речі, я зважила е, зефірчик е, на шоколад, е, шоколадний зефір. І у мене вийшло практично п'ятсот грамів зефіру з тієї порції, що я робила. Тому ось можете орієнтуватись. Собівартість ви можете зроб-, е, порахувати собі, чи не стане. Ну, щас побачимо. Просто коробка дуже-дуже висока, бачите, вона сантиметрів десять-дванадцять, здається. Дуже висока. Тому я хочу зробити... А там це подарунок чоловіку, який просто обожнює зефір і шоколад.
І дружина вирішила зробити йому ось такий. І це, до речі, людина вже в, ну, в віці. Ну, хоча молодий. Ми всі молоді. О, дивіться, навіть так, дивіться, який подарунок. Можна ще одним шаром зробити шоколадний зефір. І буде вообще клас. Так, закриваємо все це діло тіш'ю. Ну що, вийде у мене чи не вийде? Чи будемо перезнімати той шар? Зараз ми його трошечки придавимо. Нічого страшного. Так, і вкладаємо ось так. А, до речі, троянди, дивіться, я теж зробила ось в такі м, теж порційні штучки. І я їх отак вжала, щоб вони були, ну, більш вишукано, я б сказала. Так, ось тут потрібно тіш'ю підняти, щоб не замазати нашу коробочку, тому що така коробочка потім хазяюшки буде в нагоді. Правильно? Правильно, ми потім його під, підтягнемо, а взагалі я ще думала ленточку туди. Щас, а то ще ми замазюкаємо її. Все, зробила. Вкладаємо наші троянди. Плотненько. Я їх опудрила. І бачите, он, кожна трояндочка у мене в такому контейнері. Ой, мені вже подобається. Здається, так, от тільки мухи нам тут не хватало. Так. Слухайте, якраз, ну, у мене ще є в запасі там штук шість троянд, але... Ой, треба порахувати. чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ага, треба впіхнути. Ми ж не можемо чутне количество, правильно? Так, я е, <laughs> впіхнула. А, трошки отут прим'яла, ну нічого, зато дивіться, яка краса. О, і скільки тут зефіру. А я не, не пам'ятаю, я вам сказала, чотириста, почти п'ятсот, чотириста вісімдесят грам у мене вийшло. А, ні, навірно, не потрібна ця ленточка. Чи потрібна? Ні, потрібна. А, шоколадного зефіру з тієї порції. Да, сказала. Ну, це я вже спішу. О, і ось так я хотіла ленточкою. Чи не потрібно?
А, ну, дивіться, тут уже ви рішайте самі. Самі е, потрібно, не потрібно, можливо, не такого кольору, але в мене саме такого кольору немає ленти. А, ні, мабуть, а то буде як в похорон, похоронному бюро. Ой. Все, я гадаю, що більш нічого сюди не потрібно. Дивіться, як класно. Це вообще. Мені дуже подобається. Цю кришечку я зроблю ось так, щоб у них була коробочка ціленька. І ось так. О, отакий у нас подарунок з купою зефіру. І вишукано. Тут слюдою я просто прикрию. І все, вона потім зніме і подарує чоловіку. Такий подаруночок. Взагалі класно. А можна ще, я ж кажу, ось так ленточкою зробити. І тут бант. Такий бант. Ну, я гадаю, що, по-перше, колір не той, ну не буду. Все. Я ще, знаєте, що хотіла показати? У мене залишився шоколадний зефір, я вам хотіла показати в розломі. Ось, дивіться, як він виглядає. Ну, це, ну, хто ще не зробив його, раджу його зробити, бо це дуже смачно. Ну, якщо хочете, розламаю вам троянду. Дивіться. Дивіться, який зефірчик. Він всередині повністю біленький, натуральний зефірчик, зверху покрашений брайцями, тобто натуральними барвниками. Ось так. Ну що, на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Робіть. Нічого важкого, все чудно, красиво. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока! Покажу вам зблизька коробочку. Дивіться, яка краса. Ні, мені дуже подобається ця коробочка і такий варіант а, виконання. Не обов'язково форма в вигляді сердечка. Можна просто круглу коробку, але не під кришку, а ось так, щоб воно е- витягнуте було. Але все одно ленточки, ну, я б така, що замотала там ленточку якусь красиву.